Більше тисячі фотознімків. Останнім часом в інтернеті поширилося стільки різної правди про НЛО, чужорідні летючі об'єкти неодноразово із землі знімали на плівку. А тисячі громадян запевняють, їх уже крали прибульці. Вірити чи ігнорувати? Що ж це? Твердження очевидців чи хороше алібі для експериментів секретних підрозділів? Кому вигідно дискредитувати тему УФО? Основні принципи скептицизму щодо НЛО – надмірне заплутування, суперечливість і невизначеність накопиченої уфологічної інформації. InfoШОК провів власне розслідування. Якщо зважати на найгучніші сенсації з прибульцями в головних ролях, побачимо, що у них непоганий смак чи просто цікавість. Їх приваблюють екзотичні та визначні події. Наприклад, торік прибульці завітали на фестиваль феєрверків до Києва. Після грандіозного дійства над Дніпром іще довго літали червоні кулі. Та й узагалі українці можуть похизуватися увагою до себе всесвіту. Раптом щось не так, вони поруч. Коли Україна здобувала незалежність, на початку 90-х уфологи зафіксували найбільшу кількість НЛО. Ті ніби проконтролювали процес і зникли, щоб повернутися за кілька років. У 98-му, якраз на другі президентські вибори. На зламі тисячоліть у 2000 році прихильність НЛО до України знову пожвавішала. Цього разу дісталося Кримові та місцям дислокації сумнозвісного Чорноморського флоту. Наш аналіз дає змогу зробити висновок. НЛО з'являється не лише в моменти гострих воєнних та соціальних непорозумінь. Їх цікавлять насамперед військові об'єкти. Військовий аеродром під Києвом, заховані у горах Криму таємні лабораторії, склади боєприпасів у Новобогданівці. Втім, і досі не зрозуміло, чи то прибульці реагують на конфлікти, чи то вони самі їх породжують. А у січні, коли в Україні все було передбачувано, їх знову побачили на іншому кінці світу – інавгурації американського президента Барака Обами. Звісно, спостерігати народження нової генерації США значно зручніше над пам'ятником Джорджеві Вашингтону, а не з тисняві внизу. НЛО – найпоширеніша містифікація нашого часу. Щодня у всьому світі люди стають його свідками. Принаймні, вони так вважають. Відкинемо випадки ефектних ілюмінацій під впливом галюциногенних препаратів. Також не будемо акцентувати увагу на масовому психозі, коли тисяча людей може бачити однаковий предмет. Що ж це? Приголомшливе відео, зняте випадково вночі ручною камерою. Світлини невідомих технологій, які є світовими доказами існування НЛО. Як це пояснити?
90% того, что выложено в интернете, это просто подделки.
Сергій Лебакін, начальник відділу дизайну нового каналу. Він запевняє, утнути справжнє НЛО – справа кількох годин.
Для того, чтобы сделать подобное видео, нам необходим какой-нибудь вид города, какая-нибудь летающая тарелка и, в принципе, минут 15 времени. Вот. То есть все делается очень просто. Берется летающая тарелка, запускается по простой траектории, используется пару эффектов, и получается видео, когда над городом кружит некий неопознанный летающий объект.
При этом можно еще ухудшить качество, сделать видео маленького размера и выложить в интернет.
Неймовірно! НЛО звіряє годинник за Біг Беном. Подивіться на це відео ще раз.
Посмотри!
Что это?
Это птица.
Птица! Сама ты птица, да посмотри, это НЛО.
НЛО, точно?
На месте этой тарелки может быть все что угодно, даже это.